Нікому не сказав, що їде в Україну. Ми були в шоці.
В якийсь момент ми просто дізнаємося, що якби є поляк.
І вони на нього: «Лях, лях, курва», і понеслось. І він ще так на ломаном каже: «Я, мабуть, помру».
Поляк поїхав в Україну, бо не вірив у війну і опинився у російській в'язниці. У грудні новина з таким заголовком пронесла ще не у всіх медіа. Йшлося про громадянина Польщі Кшиштофа Галоса, який, ймовірно, помер від катувань у російському СІЗО. Про це писала тоді польська газета «Виборча». Хоча Кшиштоф зник ще у 2023 році, жодної інформації про його долю не було. Дотепер у цій історії лишалося багато білих плям. Наша редакція взялася за власне розслідування шляху Галоса. Чому поляк, який нібито не вірив у війну, відвідував акцію на підтримку України? З ким спілкувався за час перебування тут? Як і чому опинився на окупованій території? Та що розповідав співкамерникам у полоні росіян? Забігаючи наперед, скажемо, що росіяни повелись із польським громадянином, цивільним, аж ніяк не краще, як з українськими військовополоненими.
Hello from Krakow. A very Merry Christmas.
Tata przyszedł do nas na święta.
Тато прийшов до нас на свята і сказав, що планує таку коротку поїздку приблизно на 2 тижні, але коли я його допитував, куди він їде, то він не хотів казати.
Powiedział, że planuje wyjazd taki krótki, wakacyjny, na około 2 tygodnie.
А взагалі я теж не наполягав, бо підозрював, що він, можливо, їде до якогось знайомого друга на Мазури.
Ja wcześniej dopytywałem, gdzie jedzie, to nie chciał odpowiedzieć. I jak się dowiedzieliśmy, że pojechał na Ukrainę, to byliśmy w szoku i nie dowierzaniu, bo nie mieliśmy tam żadnej rodziny ani znajomych, dosłownie nikogo.
Нікому не сказав, що їде в Україну. Тож, коли ми дізналися, що він поїхав в Україну, ми були в шоці і не могли повірити, бо в нас там не було ні родини, ні знайомих, буквально нікого. А відомо, там тривала війна, тож ми просто не могли повірити, що він обрав саме той напрямок.
Wiadomo, trwała tam wojna, więc po prostu nie dowierzali, że wybrał tamtą stronę.
Dobrze wiecie, że to nie szata zdobi człowieka. Pamiętajcie o tym.
55-річний працівник пошти Кракова Кшиштоф Галос перетнув, як стверджують джерела слідства інфо у правоохоронних органах, польсько-український кордон 14 квітня 2023 року через пункт пропуску Краківець. До того він в'їжджав в Україну ще 8 років тому. Чорний форд Кшиштофа з велосипедом на даху потрапив на одну з камер відеоспостереження. Уже за 6 днів Галоса викрили росіяни. Ми вирішили з'ясувати, яким був маршрут Кшиштофа до потрапляння у полон. І завдяки даним від оператора мобільного зв'язку, які передали нам джерела, дізналися дещо цікаве. Від кордону Кшиштоф їде до Одеси, де перебуває з 15 до 17 квітня. Далі прямує у Берислав на Херсонщині. Там його телефон фіксується з 17 до 18 квітня. За допомогою програми з розпізнавання облич нам вдалося дістати ось це фото, зроблене саме у Бериславі. Ідентифікувати локацію ми змогли завдяки будівлі, на фоні якої позує Кшиштоф та двоє українських бійців. Це Бериславська міська рада.
У лютому 2023-го медійна ініціатива за права людини оприлюднила фоторепортаж із Берислава, де чітко видно, що на адмінбудівлі є графічний напис 1941-45. Цей самий напис ми помічаємо за спиною Кшиштофа. Після зникнення Кшиштофа на запит Інтерполу українська поліція почала пошуки. З'ясували, що 20 квітня 2023-го, коли зв'язок зі Кшиштофом обірвався, його зупиняли українські військові. Поляк доїхав до блокпосту в селі Григорівка Запорізької області. Бійці пояснили іноземцю, що далі їхати небезпечно. За словами військових з блокпосту, Кшиштоф сказав, що прямує до дівчини у тимчасово окупований Енергодар. Військові завернули Кшиштофа, та вже того ж дня він, очевидно, знайшов інший шлях проїзду в окупацію, де зник безвісти. Версію про дівчину в Енергодарі поляк розповідав і на автозаправній станції, де зупинявся дорогою. Зауважимо, що коридор через Василівку, через який міг відбуватися в'їзд та виїзд в окупацію, припинив працювати ще у січні. Тому де саме Галоса взяли у полон росіяни, наразі невідомо. Одне з джерел «Slidstvo info» у Росії каже, що у автівку поляка було влучання, вона згоріла. Але підтвердити чи спростувати цю інформацію нині не вдалося. Як ви взагалі дізналися про те, що в СІЗО утримують якогось поляка? Коли це було? Що взагалі в цей час відбувалося?
Це були перші дні липня місяця 23-го року. Був великий етап в ніч, чи то з 30-го на 1, чи, ну, чи з 30-го на 1. І десь приблизно 100 чоловік тоді відвезли, ну, з Таганрога, як я потім дізнався, в Камишин. З'являються нові люди, ймовірно, цивільні. Тут якби в якийсь момент ми просто дізнаємося, що якби є поляк. Ну, поляк, що таке поляк? Поляк для мене це позивний, поляк для мене це може бути якесь прізвище. Ні, реальний поляк, живий на той момент.
І десь після обіду привозять людину, і ми чуємо, що вона <laughs> російською ніяк не реагує. І вони на нього лях, лях, курва, і понеслось. Ну і лупцюють його, лупцюють, ну, зміна нова приходить, його виводять же ж на коридор, і починається його пресувати, там, те саме, розтягувати. А він там хто? Поляк, поляк, о, ми, поляк. А хто такий, поки нічого.
Вони сміялися і радувалися, що вони зловили поляка, що типа казали, що ви слідущі, що ви не розслабляєтеся, що ви там офігели в своїй Європі, типу, що ми до вас доберемося, кричали. І типу, вони на фоні цього Типа, його били.
Slidstvo info відшукало чотирьох звільнених із полону, яких утримували в Таганрозькому СІЗО в той же період, що й Кшиштофа Галоса. Про затримання громадянина Польщі на окупованій частині Запорізької області звітував і так званий її губернатор Євгеній Баліцький в ефірі російського телеканалу у серпні 2023-го.
Верить им очень сложно, потому что сейчас они, когда их берешь, когда их наши берут в плен, ну, все они повара, трактористы, случайно попали.
Ну да.
Поляк один вообще нам рассказывал, что он турист. И на голубом глазу я вот даже сам пришел посмотреть, думаю, на это чудо. Ну, да, ну что, да, сутки продержался, потом поднажали, рассказал, что никакой не турист, и все рассказал как надо.
Приехал посмотреть на достопримечательности Запорожской области.
Він там, я його назвав, його Криштоф звали. А так чого ви на коридорі?
Називали його Кріштоф?
Да.
Не Кшиштоф.
Нет, именно Криштоф його називали.
Це росіяни.
Так.
Угу.
Щодня йому, постійно то. Воно ж чутно, що людину б'ють. Він стогне, то починають його то в ласточки там розтягувати, там на шпагат. Вибігаєш, руки задрані до гори за спиною, і ото коли до смотру біля стіни становишся, то ж на шпагат, руки вигортаєш зап'ястками до стіни, і один підходить, твою ногу одну тримає, другий її тягне. І тебе на шпагат там просто розривають.
В підвалі була баня, і, виходить, такі дерев'яні квадрати були, через яких вода стікала, але якщо на них наступить, то можна провалитися. І оце, виходить, ми бігали ж там раком, і оцей поляк, коротше, біг, там просто він один був.
Угу.
І, коротше, це, і він провалився ногою і, коротше, розбив собі лоба. Менти визвали врача, і оце, виходить, врач йому мотав голову, вони там його заставляли, типу, щось говорити по-польськи, вони його ржали, типу, з нього. І во время того, як йому голову мотали, його ще й били, типу, за те, що він, типу, по-польськи говорив, типу, що не по-російськи говорив. Ну, що це за медична допомога, коли мотають голову та ще й б'ють?
Там, в принципі, якби ходив медик, але якби знов-таки ходив медик, він частіше за всього казав навіть так: ну, я нічим не можу помочь. Ну, нічим не можу помочь. Ну, типу, були такі, що там, якби зі сміхом це казали, так? Ну, були, в принципі, такі, казали, ну, серйозно, нічим не можу помочь. Ну, нет, просто нічого. От і все.
У них не було медикаментів?
Так. Ну, просто елементарно, я не знаю, вони чи, ну, 100% воно там кралося, чи щось там десь Не додавалося чи розпродавалося, я не знаю.
Слідству інфо вдалося отримати мобільні номери контактів, з якими зв'язувався Кшиштоф Галос за час перебування на підконтрольній Україні території. Саме вони могли наблизити нас до розгадки, навіщо насправді він сюди поїхав. Загалом Кшиштоф контактував із трьома людьми. Двоє з них – це його син Павел та сестра Магожата. За їхніми словами, Кшиштоф надсилав повідомлення, що з ним все добре, і не казав, що він в Україні. Втім, окрім рідних, 15 квітня Кшиштоф зв'язувався ще одним контактом. Ми з'ясували, що жінку звати Анна, та вирішили їй подзвонити. Про допомогу попросили нашого польського колегу-журналіста.
Halo, halo. Tak, dobrze, słyszymy pani.
Алло, чи чути мене?
Dzień dobry. Piotr Andrusieczko z tej strony.
Вас турбує Петро Андрусечко. Маю таке питання.
Mam takie pytanie, rozumiem, że rozmawiam z panią Anną.
Я розмовляю з пані Анною.
Tak, ja jestem dziennikarzem Gazety Wyborczej i staramy się, szukamy wszystkich znajomych pana Krzysztofa Galosa.
Я журналіст газети «Виборчої». І ми шукаємо знайомих Кшиштофа Галоса.
Wydaje mi się, że mieliśmy informację, że pani również go znała.
Отримали інформацію, що ви його знали.
Dowiedzieć się cokolwiek jakby właśnie na temat tego.
Ми знаємо, що з ним сталося, але хочемо зрозуміти, чому він поїхав в Україну.
Wiemy, co się z nim stało, natomiast trochę chcemy zrozumieć, dlaczego on wyjechał na Ukrainę i może
Можливо, ви з ним розмовляли?
rozmawiała z nim na ten temat.
Я навіть не знала, що він збирається їхати.
А чи розмовляв він з вами, коли вже туди їхав?
A czy on jeszcze rozmawiał z panią po tym, jak już tam
Значить так, наскільки я пам'ятаю, то він вислав мені тільки смс, що прибув на місце, і це було останнє повідомлення від нього. І нічого більше не знаю.
Mhm. I nawet pani nie wiedziała, i wtedy pani nie wiedziała, że on jest na Ukrainie.
І навіть тоді ви не знали, що він в Україні?
Ні, не знала тоді. Можна сказати, що ми були просто знайомими.
Po prostu.
Працювали в одному місці на пошті польській.
Jasne.
Зрозуміло.
І знали один одного роками.
Я правильно розумію, що в певний момент він пішов з цієї роботи?
Ja rozumiem, że on w pewnym momencie odszedł z tej pracy, tak?
Так,
Mhm. No, ale sam zrezygnował.
сам пішов.
Mhm.
Зрозуміло.
Dobrze.
Причин я не можу вам пояснити, тому що він так рік був на зв'язку, 2 роки ні. Ми підтримували контакт, але це було якось усе. Коли хотів, тоді підтримував контакт, а якщо ні, то мав такі, як би сказати, паузи.
Вона не знала, що вона в Україну. Вона каже, що якби знала вона і, мабуть, сім'я, то вони просто би йому пробували його відмовити.
Угу. Але типу цікаво, що він звітував, що доїхав на місце.
Ну так, вона каже, що вони рідко спілкувалися, тобто настільки рідко, що це було іноді раз через рік, могло бути через 2 роки, наприклад.
І тут він вирішив це написати просто.
Да. Ну, знаєш, можливо, це якось там хотів хоча когось там повідомити, що він десь в дорозі.
Він просто в шоці був. У нього такий шок від тієї їжі, там, від цього. До речі, він сказав, він в своєму, от в Таганрозі, він в своєму житті вперше попробував смажену рибу. Більше того, це сільотка смажена. Я сам в своєму житті смажену сільотку вперше їв. Це для нього таке здивування, бо вона йому так сподобалась. Поки він був, він же ж не розумів, ну, погано дуже там деякі там фрази. І вони його постійно ж лупцюють. Лупцюють, лупцюють, і гімн Російської Федерації, блін, вчить. Я не знаю, блін. Хлопці там питались там його щось вчить там.
Чесно кажучи, я от коли його почув, я думав, йому взагалі не до того, щоб тут зараз там щось видумувати. От йому погано конкретно. Якщо б він знав мову, він би язик. Він би сказав на русском язикі, що йому погано. Людина, яка у відчаї, вона буде братися за будь-яку можливість, щоб їй там допомогли, чи щось якось собі полегшити життя. Він не знав мову, ну, русский язик, це 100%.
Це на етнічній підґрунті до нього таке ставлення було, що все, поляк, Лях. І десь на Запорізькому напрямку, на блокпосту, його забрали. Безпосередньо він не мог пояснити, де це було. Тому що зразу він так казав, що там достопримічательності, якісь там церкви дивився, там, і якось там випадково заїхав на територію.
То він поїхав в Запорізьку область з туристичними намірами
Угу. Ну, з його слів, так. Да.
подивитися на релігійні пам'ятки.
Так. Потім він сказав, що він не вірив, що війна, то він на власні очі вирішив подивитися.
Ми знайшли соцмережі Кшиштофа Галоса та ретельно їх дослідили, аби дізнатися, що узагалі він публікував про війну в Україні та чи поширював наративи російської пропаганди. Здивуванням стало відео, оприлюднене Кшиштофом 5 квітня 2023-го, за 9 днів до його поїздки в Україну. Цього дня президент України Володимир Зеленський зустрічався з тодішнім президентом Польщі Анджеєм Дудою у Варшаві. Поляк Кшиштоф Галос фільмував на телефон виступи Дуди і Зеленського та опублікував їх із таким підписом: «Вчора у Варшаві, незважаючи на низьку температуру, з'явилося багато людей».
Zapraszam raz jeszcze prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz prezydenta Ukrainy z małżonkami na scenę.
Більше жодних висловлювань про Україну чи Росію на сторінках Кшиштофа у Фейсбуці та Інстаграмі немає. Він здебільшого публікував фото зі своїх прогулянок у Кракові та робив світлини архітектури під час подорожей Польщею.
Просто перевели на інший пост, і там вже камери майже так от близенько, вони так майже напроти були. І хлопці, виходить, дивились в вікно, а вікна, їхня половина виходила на внутрішній двір. І там така стежка, з одного чатовий ходить, а з лівого боку переміщували спецназери, вони ж без масок, без нічого. Тобто в вікно можна побачити, хто там. І він повернув голову і побачив, що хлопці дивились в вікно. Через 5 хвилин прилетіло, їх отдубасили, їх і киянками там лупили, і у цього Криштофа там і медик до нього приходив, бо йому сильно повідбивали ноги. Били дерев'яними киянками.
Настільки сильно, що вся кров з тіла прилила до ноги, ну, більша частина крові з тіла прилила до ноги. Тобто це така відома практика, я неоднократно бачив саме таку ситуацію з іншими хлопцями, як людина починає втрачати свідомість від того, що в нього кров сходиться до місця травми дуже сильно, тому що там лопаються капіляри і таке інше.
Угу. Угу.
І десь там через 3-4 дні ми зранку чуємо, що такий шум. Ну, а потім згодом я з тими людьми пересікався, то вони мені вже повністю розповіли.
А можете переказати, що вони вам розповіли?
Після цього побиття у Криштофа дуже потікали ноги, вони були гематоми. Приходив медик, давав якусь зігріваючу мазь йому там, щоб вона розсасувала. І оце зранку ми, каже, сіли снідати, і він ще так на лома нам каже: я, мабуть, помру. А бачимо, що він такий блідий-блідий вже. І він по камері, дуже важко ходити, сидіти було, ну, воно все болить, все тіло побите. Вона говорить, та хоч трошки поїж. І він ложку бере в рот, вставляє, у нього цього каша вивалюється з рота. І почала текти слина. Ой-ой, і він втратив свідомість. Вони ж почали гукати на допомогу. То коли, говорить, з камери ми його виносили, він качанить вже почав.
Співкамерникам Кшиштофа наказали винести його з камери. На той момент поляк був ще живий. До камери його більше не повернули.
І згодом хлопців от теж почали ввечері там оперативники його забрали, їх там почали вводити з камери, там писали вони пояснення, що в камері його ніхто не чіпав, співробітники всі його не чіпали, коротше, що він там сам помер.
Тобто вони збирали свідчення про його смерть?
Так.
Угу. Фактично знімаючи.
Це тричі було. Це тричі було, і на третій раз там взагалі, я вже так особо не пам'ятаю, але там конкретно сказали, що писати.
Росія жодним чином не повідомила Польщі про те, що затримала їхнього громадянина та запроторила до ізолятора у Таганрозі.
Pierwszy raz
Вперше я дізнався про це, коли подруга мого батька зателефонувала мені і сказала, що в газеті «Виборчій», популярній польській газеті, з'явилась стаття про поляка, якого вбили в російській в'язниці.
koleżanka taty do mnie zadzwoniła i pojawił się artykuł w Gazecie Wyborczej na temat Polaka, który został zamordowany w rosyjskim więzieniu.
Слідчі Нацполіції України розпочали розслідування ймовірної загибелі Галоса у СІЗО Таганрога 17 січня цього року після звернення «Slidstvo info».
За наданою інформацією щодо можливого зникнення безвісти громадянина Республіки Польща Кшиштофа Галоса та його імовірної загибелі на території СІЗО номер 2 міста Таганрог Ростовської області РФ внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Ми також звернулися за коментарями до Міністерства закордонних справ Польщі та Посольства Польщі в Україні, проте відповідей не отримали. Про слідчий ізолятор номер 2 у Таганрозі, де катували Кшиштофа Галоса, ми розповідали вже неодноразово. В цьому СІЗО утримували, зокрема, журналістку Вікторію Рощину та міського голову Дніпрорудного Євгенія Матвєєва. Обоє померли від катувань та неналежних умов утримання за кілька днів після етапування з Таганрога до в'язниці у Кізелі Пермського краю. Таганрозький слідчий ізолятор знаходиться фактично у центрі міста, на вулиці Леніна, 175. Я бачила там на Яндекс-картах, тут СІЗО, через дорогу просто житлові будинки.
Ну так, церква і стадіон. Влітку вікна відкриті, то сидиш чутно, як діти бігають і граються. Вони навіть не розуміють, хто через дорогу знаходиться.
Здравствуйте. Вас Христос воскресе. Воистину воскресе. Христос воскресе. Фонда Анастасию Зарешительницы. Подарки вам скромные. Ну и освященные куличи.
Ще у 2023 році польська поліція відібрала біологічні зразки із зубної щітки Кшиштофа Галоса. Серед тіл, які повернули за цей час в Україну під час репатріацій, збігів ДНК виявлено не було. У Польщу тіло Кшиштофа Росія також не повернула. Рідним Галоса запропонували здати також свій генетичний матеріал.
Поліція Кракова проводить слідчі дії з перевірки інформації, яка з'явилася у ЗМІ. Третій відділок у Кракові не володіє підтвердженнями інформації щодо ймовірної смерті зазначеної особи. Також польською стороною направлявся запит до компетентних органів РФ. У відповіді повідомлено, що свідоцтво про смерть було видано органом ДРАЦ у Ростовській області. Однак копії свідоцтва та будь-якої інформації щодо місця знаходження тіла наразі немає.
Раніше Офіс генпрокурора вже повідомляв про підозру начальнику СІЗО Таганрога Олександру Штоді. Відповідно до даних із російських баз, він керує СІЗО у Таганрозі з жовтня 2022 року. Штоді 45 років. Він одружений із Єкатеріною Штодою, у дівоцтві Єлісєєвою. У 2023 році у Олександра було четверо заступників – Андрій Сапіцький, Андрій Михайліченко, Олексій Шарапанюк та Олександр Клюйков. Як бачимо, росіянам байдуже з кого знущатись – українських військовополонених, цивільних заручників чи з громадянина європейської країни. Навпаки, схопивши поляка, до нього ставились з винятковою жорстокістю. Ми маємо кілька різних версій, з якою метою Кшиштоф Галос їхав у бік окупованих територій, але росіяни не мали права викрадати його і жорстоко катувати. Слідство інфо систематично розслідує злочини російських тюремників проти українських військовополонених та цивільних. Ми будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нашу роботу на Монобазі та поширите це відео серед друзів і знайомих.